Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
У нас з вами, діти, буде дуже цікаве заняття. Хочете дізнатися, хто до нас завітав у гості? Тоді відгадайте загадку. Слухайте уважно. Серед звірів найхитріша. Їй на місці не сидиться. Пишний хвіст – її краса, а звуть її. Здогадались, хто це? Так, це лисиця. Саме вона завітала до нас у гості. Лисичка хоче з вами пограти та перевірити, чи вмієте ви рахувати, чи знаєте цифри та геометричні фігури. Діти, вам треба порахувати всі предмети та їх кількість позначити відповідною цифрою. Готові? Тоді перше питання таке. Скільки у лисички лапок? Чотири лапки. Скільки у лисички вушок? Рахуйте. Два вуха. А скільки вушок у двох лисичок? Поміркуйте. Чотири вушка. Скільки у лисички оченят? Так, два. Скільки у лисички носиків? Один носик. А скільки хвостиків? Один хвостик. Поміркуйте і скажіть, а скільки хвостиків у п'ятьох лисичок? Так, у п'ятьох лисичок п'ять хвостиків. Я гадаю, що з усіма завданнями ви впоралися. Діти, подивіться на цей малюнок. Кого ви тут бачите? Лисичку. Але вона незвична. З чого вона складається? Так, вона складається з геометричних фігур. А з яких саме ми зараз перевіримо. Уважно подивіться і скажіть, що це за фігури? Круги, трикутники, овали та ромб. Порахуйте, скільки тут кругів?
Кругів п'ять. А скільки трикутників? Трикутників три. А скільки овалів? П'ять овалів. А скільки ромбів? Один ромб. І з цим завданням, я гадаю, ви впоралися. Пропоную вам, малята, на згадку про нашу гостю зробити для неї лисичку-сестричку з паперу в техніці орігамі. Ось таку. Роздивіться мій зразок. А для роботи нам знадобиться два квадрати помаранчевого кольору. Бажано, щоб папір був двохстороннім, розмір п'ятнадцять сантиметрів на п'ятнадцять, клей олівець, клійонка, чорний маркер або фломастер. Та ще бажано, щоб у вас був гарний настрій та бажання працювати. Якщо у вас все готово, то починаємо. Уважно дивіться і повторюйте за мною.
З одного квадратика будемо робити голову. Для цього повертаємо квадратик на куточок і будемо з'єднувати нижній, прикладати нижній куточок до верхнього і робити чітку лінію згину. Тепер розвертаємо наш трикутничок, ставимо пальчик посередині, беремо правий куточок і піднімаємо його вгору. І робимо, проводимо чітку лінію згину. Те саме робимо з другої сторони. Перевертаємо. Мордочка лисички готова. Тепер беремо чорний фломастер або маркер, малюємо носик та хитрі оченята. Підкладаємо. З другого квадратика будемо робити тулуб. Так само складаємо його навпіл, робимо чітку лінію згину, повертаємо наш трикутничок ось так і нижній куточок піднімаємо, тут тримаємо пальчиком, піднімаємо догори. Ось так. Великий трикутничок – це тулуб, це хвостик, а це лапки нашої лисички. Беремо клійоночку, змащуємо Зверху клеєм і прикладаємо до тулуба голову. Треба малята потримати.
Ось така лисичка-сестричка для нашої гості вийшла у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Лисичка вдячна вам за роботу, але їй пора до лісу. Молодці, ви гарно попрацювали.